Підкорити вершину за 2 години, щоправда, не на природі, а у приміщенні. На змагання із боулдерингу з'їхалися більше сотні професійних скелелазів. За 2 години учасники повинні подолати майже 50 різноманітних маршрутів.
І сила, і витривалість, і гнучкість, вони тут знаходять своє місце, і, мабуть, якась комбінація цього і інтелектуальних зусиль, тому що, ну, наскільки ти розкладаєш трасу, наскільки ти продумаєш, як ти будеш рухатися, це, ну, половина успіху, якщо не більше.
Перевіряють тут власні сили і початківці. Для них організатори створили спрощені маршрути.
Вот те же движения остаются, только зацепочки, за которые он держится, они побольше, покрупнее, более комфортные движения. То есть если для спортсменов это все меньше, дальше, то это все упрощеннее для новичков. Это зацепки побольше, движения полегче, нависания не такие уже вот такие, то есть упрощаем.
Такі змагання для спортсменів з усієї України у Львові відбуваються вперше, тому насамперед для учасників це цінний досвід.
Тяжело, когда нависание, когда потолок, очень тяжело. Вот. И плохо видно ноги. Ну и много зацеп, ты не видишь, куда ставить ноги, из-за этого путаешься, долго висишь на руках, силы уходят и падаешь.
Наступні змагання зі скелелазіння відбудуться на скелях Довбуша влітку.